Діти, сьогодні я вам розповім про страшного звіра, який має великий червоний язик. А як його звати, ви зараз відгадаєте. Без рук, без ніг, а вгору повзе, шипить, злиться, води боїться. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає. А як даси йому води, одразу помирає. Діти, що це, як ви вважаєте? Так, вірно, це вогонь. Скажіть мені, будь ласка, хто допомагає гасити вогонь? Так, вірно, це пожежники. А скажіть, будь ласка, на якій машині працюють пожежники? Так, на пожежній машині. Сьогодні ми з вами будемо ліпити чудово гарну пожежну машину. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Ось таку гарну пожежну машину ми з вами будемо ліпити. Для цього нам потрібно взяти шматочок червоного пластиліну, з якого ми повинні з вами зліпити прямокутник. Ось такий прямокутник ми отримали. Зараз подивіться, будь ласка, ще в нашій пожежній машині є колеса, є вікна, є фари та є драбинка. Зараз я покажу, як ми будемо робити фари. Для цього нам потрібно взяти жовтий пластилін, відщипнути невеликих два шматочки і способом скочування зробити два кружечки. Немно, трошечки їх приплюснути, і ось такі фари ми з вами отримуємо. Давайте ці фари до, прикрепимо до нашої машини. А зараз давайте візьмемо синій пластилін, маленький шматочок, ми повинні зробити його розплюснути. Це можна робити ось так, або можна придавлювати його до дошки, як вам зручно. А тепер із отриманої деталі ми з вами будемо вирізати вікна. Вони, два віконця нам потрібно квадратних, бо вони в нас будуть от попереду на нашій кабіні. Ось так от ми їх прицепляємо. І ще нам потрібно два віконечка е, прямокутних, які в нас будуть з боку нашої машини.
З однієї сторони, з іншої. Також і позаду нашої машини. Вся в віконечках вона в таких гарненьких, синеньких буде в нас. Що ще не вистачає в нашій машині? Нам не вистачає ось такої великої драбини. Для цього ми беремо пластилін білого кольору, відриваємо шматочок і робимо з нього ковбаску. Нам потрібно дві великі ковбаски довгі і маленькі ковбаски. Розкочуємо способом розкочування, перетворюємо наш пластилін на ковбаски. Тепер ріжемо. Ми можемо ось так приблизно подивитись, щоб вони були однакового розміру. І, і маленькі шматочки, це буде частини нашої драбинки. Ось у нас ще і ще. Наша драбинка вже готова, і ми можемо її прикріпляти. Подивіться. Ось так ми її прикладаємо. Так, ще не вистачає нам. На чому наша машина буде їздити? На колесах. Ми беремо чорний пластилін, відриваємо невеликий кусочок, взагалі-то нам потрібно чотири кусочки. І скочуємо або в пальчиках, якщо нам зручно, або при, е, долонькою ось так от скочуємо маленький кружечок, трошки його приплюс, приплюснемо і отримаємо ми одне колесико. Але коле, наше колесико ми будемо прикрашати, воно у нас буде ще з дисками модними. Тому ми беремо маленький кусочок пластиліну білого, меншого розміру, ніж наше колесо. Також його скочуємо в кружечок, приплюскуємо його і з'єднуємо. Бачите, які гарні колеса ми отримали? Тепер ми ці колеса з'єднуємо з нашою машиною, з нашим і кузовом, і всією машиною. І нам ой, залишилось тільки прикрасити нашу машину, щоб вона відрізнялася спеціальними білими полосками, які ми також робимо з білого пластиліну. Також розкочуємо ми ковбаску. Ковбаску ми розкочуємо, сильніше нажимаємо на наш пластилін, щоб ковбаска у нас вийшла тоненька. Ось такі дві ковбаски ми з вами отримали. Давайте зараз їх прикладаємо. Трошки потрібно пальчиками придавити. І ось така гарна пожежна машина ще одна з'явилася у нашому гаражі. Вже буде легше пожежу гасити. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, діти!